Півсотні музикантів на сцені грають як на одному подиху оперету Жака Оффенбаха «Орфей у пеклі». Це одна із композицій, яку Полтавський академічний симфонічний оркестр гратиме цього концертного сезону для своїх глядачів.
Багато увертюр, багато е, такої складної музики е, для виконання, але е, музика, яка е, восприймається дуже легко слухачем. Це і Оффенбах, це і Летуча миша, це і е, Дворжак. І, ну, хай я все відкривати не буду, хай прийдете на концерт і послухайте, всіх запрошуємо.
Відкриття двадцять третього концертного сезону відбулося в симфонічного оркестру двічі. Все через повітряну тривогу, розповідає контрабасист Михайло Максимов.
Цього курсу ми не взяли грати. Тобто це дві тисячі дев'ятий, ну, це десятий чи одинадцятий. Ми встигли тільки зіграти «Чарівну флейту» Моцарта. Ось, з нашим солістом Кириченком Юрієм Ніколаєвичем зіграли, а Моцарта сорокову симфонію ми не змогли зіграти, тому що була повітряна тривога. Але, на щастя, на наступної суботи був повтор, якби, нашого відкриття. Він був якби в два етапи.
Поціновувачів класичної музики цього сезону додалося, зауважила скрипалька Світлана Сницька. Жінка розповідає, що ціле літо їх колектив щосуботи давав концерти біля бази оркестру.
Кожен раз різна програма, людей дуже було багато. Люди приходили ті, котрі нас уже дуже давно знають і люблять, а також ті, ну, які просто проходили, да, це прохожі, але їх дуже цікавило, завдяки цим концертам нас дуже багато узнало.
А директор Академічного симфонічного оркестру Михайло Малько зазначає, нові програми, які розробили цього концертного сезону, зацікавлять навіть тих, хто раніше не був знайомий з класичною музикою.
Вони віддано відкладають, вкладають душу в ці нові програми. А програм чимало. Збільшився аспект наповненості і зацікавленості глядача від малого до старшого покоління. Є різні цикли програм, працюють колектив не тільки великим симфонічним оркестром, а й малими групами, малими формами. В цьому конкретно залі проходять вечори духової музики, солістів оркестрів. Тому це дуже теж важливий напрямок роботи на сьогодні.
дев'ятого листопада в Україні відзначатимуть День працівників культури та аматорів народного мистецтва. Зі святом музикантів прийшов привітати перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Артисти працюють для дітей, для внутрішньопереміщених осіб. На концертах були присутні військові наші. Тому це також вклад В загальний, загальнонаціональний вклад в нашу майбутню перемогу. На сьогодні небагато областей, де залишилось саме академічні симфонічні оркестри, тому ми, відповідно, підтримуємо в тому числі цей оркестр, тим більше, що це комунальний заклад Полтавської обласної ради.
Наступний великий концерт симфонічного оркестру запланований на шістнадцяте листопада під назвою «Віва ля Романтіка». Для В П О діє знижка мінус п'ятдесят відсотків.